Привіт! У сьогоднішньому відео запрошую вас на екскурсію кабінетом. Пропоную розглянути найважливіші атрибути закупівлі, на які варто звертати увагу в момент прийняття рішення про участь у тендері. Отож, розпочнемо. Інформація про замовника знаходиться в правій частині екрану деталей тендеру. Тут ви бачите назву компанії, адресу, контактну особу та її контакти. Під назвою та номером закупівлі знаходимо інформацію про періоди закупівлі та їх часові рамки. Це важливо, оскільки кожний період передбачає можливість певних дій з боку замовника та постачальника. Особливу увагу звертаємо на крайню дату і час подання тендерних пропозицій, щоб оцінити, скільки маємо часу на підготовку тендерної пропозиції. Обов'язково ознайомлюйтеся з усіма документами, що є в складі тендерної документації, їх змінами та версійністю. Документи можна відкрити на майданчику або завантажити на комп'ютер архівом чи окремим файлом. Якщо замовник вимагає забезпечення пропозиції, про це буде зазначено в правому інформаційному блоці. Про наявність вимоги забезпечення саме договору дізнаємося у розділі «Інформація про інші технічні, якісні та кількісні характеристики та вимоги до учасника». Тендер може складатися з декількох лотів. У такому випадку подача пропозиції відбувається за кожний лот окремо, і аукціони по кожному лоту проходять у різний час. На сторінці тендеру в правому інформаційному блоці вказана очікувана вартість закупівлі, а саме сума всіх лотів. А нижче на сторінці тендеру в деталях закупівлі вказані вимоги та умови до кожного лоту. Тому дізнавайтеся про вимоги окремо по кожному лоту, щоб вирішити, чи приймати участь у всіх лотах, чи лише в окремих. Про те, що закупівля багатолотова, ви дізнаєтеся ще на етапу пошуку цікавих для вас тендерів у загальному реєстрі закупівель. Знаходимо деталі по кожному лоту і бачимо, що сума очікуваної вартості у кожного лоту своя. Знайомимося з окремими вимогами в кожному лоті. Вказавши нецінові критерії, замовник встановлює додаткові параметри, за допомогою яких він планує обирати переможця. Тобто, при аналізі пропозицій до уваги береться не лише ціна, а й інші нецінові показники. При застосуванні нецінових критеріїв системою автоматично розрахується приведена ціна кожного постачальника, яка буде відображатися під час аукціону.
Приведена ціна – це ціна, зазначена постачальником у тендерній пропозиції та перерахована з урахуванням показників інших критеріїв оцінки за математичною формулою, визначеною замовником в тендерній документації. Про нецінові критерії вам буде відомо ще на етапі пошуку тендера. Про наявність даної умови одразу бачимо в реєстрі закупівель. Також у деталях самого тендера ви вже дізнаєтеся, які саме критерії замовник встановив. Також радимо вам одразу перевірити, чи є наявні питання, вимоги або скарги, та надалі моніторити комунікацію замовника щодо звернень. На майданчику реалізована функція індикатору переглядів закупівлі, що може зорієнтувати ваше розуміння щодо зацікавленості по даному тендеру серед потенційних учасників. У загальному реєстрі закупівель цей індикатор відображається так. При переході на сторінку тендеру в правому інформаційному блоці. Ви можете додати закупівлю до обраних, і це буде, по суті, наповнюваний вами реєстр закупівель, що вас зацікавили. Цей реєстр особливо корисний тим, що по обраних закупівлях майданчик сигналізуватиме вам про всі важливі події в них – скарги, зміни в тендерній документації, відміна закупівлі тощо. Ця функція забезпечує можливість слідкувати за подіями в тендері, зокрема не пропустити дати подачі пропозицій чи проведення аукціону. У календарі відображаються ті закупівлі, які ви додали в обрані закупівлі та на які вже подали свої пропозиції. Через календар ви швидко можете знайти будь-який потрібний тендер, просто обравши і клікнувши на нього. Все, тепер ви знаєте, як не пропускати нові тендери на Прозоро. А щоб додатково отримувати повідомлення про всі актуальні закупівлі на електронну пошту, розкажу в окремому відео. До нової зустрічі!